Війна триває другий рік поспіль, кількість повітряних тривог збільшується, а от санітарний стан та облаштування деяких захисних укриттів бажає кращого. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини LIVE». Сьогодні ми навідалися до одного із укриттів на вулиці Корольова, адже ще рік тому воно було у жахливому стані. І запитаємо безпосередньо у місцевих жителів, чи користуються вони цим укриттям, чи змінився санітарний стан його і наскільки часто люди спускаються до нього у випадку повітряної тривоги.
Я ніде не ховаюсь.
Чому?
Дома сижу. Ну, нам ніхто не рекомендував, але є підвал, але він зачинений. Вже десь місяць. Ну, кажуть, що туди не можна бігти, бо якщо буде приліт, то просто накриє дом і з людьми разом.
Мы в коридоре прячемся.
А чому туди не спускаєтесь?
Ну, не знаю, честно говоря, среди ночи с детьми тяжело спускаться. Спят.
Як виглядає укриття зсередини? Сьогодні ми не змогли побачити, бо воно зачинене. Минулого року так зване сховище, що більше нагадувало покинутий підвал, було цілодобово відчинене. В ньому полюбляли відпочивати безхатьки. Підлога була вкрита блохами, а на стінах цвіль. Сьогодні укриття зачинене. Більше того, з'явилася відповідальна особа за його відкриття у разі повітряної тривоги. Втім, місцеві ним так і не користуються.
А потому что мы дома все переживаем, мы спим. Ну, от сховища у нас там есть записка, что в третьем подъезде есть ключи. Если, не дай бог, что начнется, кто-то бежит до третьего подъезда, разбудит какого-то дядю, найдет ключи. И мы для себя приняли такое решение. Если мы остаемся здесь, значит, мы переживаем это все так, как есть. Бегать каждый день в подвал, тогда никаких ракет не надо.
А мы туда ходим в другое место.
А почему?
Не знаю.
Там что?
А мне не ходили никогда, просто мы садимся в коридоре.
На щастя, не всі громадяни ігнорують сигнали повітряної тривоги та все ж таки йдуть до укриттів. Втім, обирають для себе паркінги, бо там чистіше і комфортніше.
На работе всегда спускаюсь, обязательно. А дома, смотря по ситуации и что передают по социальным сетям. Вот. Если пуски ракет, то да, обязательно, особенно ребенка, если дома сама, я ее рекомендую выходить в паркинг, спускаться. Одного разу было о том, что паркинг был закрыт, и попасть как-то вот почему-то не могли туда, долго стояли, ждали. Но это было давненько. Сейчас вроде бы как бы всегда при тревоге его открывают, и люди спускаются, много достаточно. Сколько времени? Ну, спуститься с этажа и напротив в соседний дом дойти. Как бы пару хвилин.
Все наш дом бегим туда.
А почему именно туда?
Ну, это здесь большое убежище, там оно оформлено все самое.
В ДСНС тим часом завершили перевірку захисних укриттів в Одесі та області. Переважна більшість із них придатна для перебування людей під час повітряної тривоги. Втім, є й такі, які потребують доопрацювання.
Із 1993 515, які непридатні для їх використання, із них 75, які були зачинені. І після повторних обстежень ці 75 так і залишилися зачинені. Більш-менш ситуація нормальна після перевірок, навіть коли приїздили, це було не під час повітряних тривог, були зачинені, але на багатьох є таблички з номерами телефону, телефонували, люди приходили одразу і відчиняли. Тому в більшій кількості ситуація нормальна, але є ті, які непридатні, в основному там технічний стан, і зараз цим питанням органи влади, більше розбираються органи влади для того, щоб привести максимально 100% усі укриття, для того, щоб можна було ними користуватися під час повітряної тривоги.
Тим часом в оперативному командуванні «Південь» вкотре закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та йти до захисних укриттів. Адже ворог продовжує тактику терору мирного населення. Лише під час останнього масованого ракетного удару по Одещині у ніч на 14 червня ворог застосував калібри та зруйнував бізнес-центр, склади, житлові будинки. Окупанти запустили ракети з корабля, який перебував у Чорному морі. Як результат, троє загиблих та 13 поранених.
Сигнал повітряної тривоги може дійсно пролунати і мати відстань до безпосередньої бойової роботи дуже коротку. Ми говорили про те, що ворог вишукує нові тактики і може застосовувати в тому числі і балістичну зброю, яку дуже складно виявляти і дуже складно збивати. Тому в кожному випадку, як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, необхідно хоча б дотриматись правило двох стін, а якщо маєте час, переходити в укриття.
Станом на сьогодні в Одеській області більше 1400 укриттів у придатному стані. Тож громадяни можуть безперешкодно ними користуватися. Що ж стосується сховищ, технічний стан яких не відповідає вимогам, то наразі органи місцевої влади повинні якнайшвидше привести їх до ладу. Нагадаю, що це був проект «Новини LIVE». Якщо у вас є зауваження щодо роботи сховищ в Одесі та області, пишіть нам у коментарях під цим відео.